Усім привіт! Сьогодні починаю мандрівку через Свидовець. Зараз я знаходжуся в місці, де починаються витоки Чорної Тиси. Спущусь, покажу там джерело, дуже класно, типу, все зробили. Далі я буду йти через поля чорниць, полонини з пастухами, зайду, звичайно, за всіма озерами, типу, Свидовецького масива і за легендарними панкейками на Драгобраті. Так що приєднуйтесь, буде дуже багато пригод. Я сподіваюся, що якісь цікаві моменти я вам покажу. Тому запарюйте чайок, робіть бутербродики і погнали. Бам! Коротше, це скарб. Це як правильно? Знаходжусь на дуже прикольній такій полонині, де є багато, як ви бачите, столів якихось. Тут можна і накинути щось зверху, щоб дощ його не засипав вас. Потім один, два стіл, третій, п'ятий стіл. Також там є, здається, туалет і ще один з другої сторони місце для вогнища. Тут прям лавочку цілу зробити. Туди далі, якщо пройти, також там є ще одне місце дуже прикольне з багаттям. Ще, як ви бачите, ось там вон зараз є будиночки. Там я бачу дуже багато людей. Ще такий момент, типу, тут дуже-дуже-дуже гарні з цієї сторони заходи сонця. Якщо ви будете і переживаєте, що ви будете серед лісу і не буде видно ніякого там ні сходу, ні заходу сонця, краєвидів, то ви помиляєтеся. Тут вчора я бачив дуже неймовірно гарний захід сонця. Серед дерев, тут того дерева, боже, просвітлюються вони. Дуже класно все. Зараз ми йдемо по стежці, це спуск до витоків Чорної Тиси. Там саме джерело, це дуже класно все облагородили. Прикольне місце. Саме тут бере початок річка Чорна Тиса. І раді Бога, і раді Ісуса Христа, я вас прошу, не мийтеся тут в цій, блін, мисці, я не знаю, типу, не пхайте свої ноги, задницю не садіть туди, дітей своїх туди не пускайте, бо люди звідси можуть пити воду. Тим більше, якщо ви будете митися з милом, з якимись вашими шампунями, це все буде попадати далі, типу, в джерело, і люди нижче також п'ють цю воду. Просто, якщо ви хочете помитися, підіть десь туди далі в ліс, тут є стежка, десь далі відійдіть, щоб та, ну, типу, ви не забруднили, як мінімум, типу, пряме джерело. Але якщо ви вже таке робили, типу, я знаю для вас виправлення, як понизити вашу карму. Типу, ви можете зробити донат під описом до цього відео. Я чув, що в древні часи так понижали карму і викуплялись від гріхів. Тоді це для вас єдиний шанс. Хтось розуміє, що це за олімпійський вогонь? Якась така штука незрозуміла, типу. Не знаю, якийсь сигнальний, типу, прилад. Фіг його зна. <laughs> Цікаво, цікаво дуже. Напишіть в коментарях, якщо хтось розбирається в цьому.
У мене таке роздоріжжя, мені дуже не хочеться спускатись туди вниз. Я все ще надіюсь, що мені вбік. Зараз гляну на карту. Ой, загинайте пальці, блін. <laughs> Точно не хочу вниз йти. Хоча я дуже-дуже підозрюю, що мені саме на ту вершину потрібно буде. І за нею буде Апшинець озеро. Ну ви поняли, халяви не буде, і мені прийдеться туди все-таки вниз шпарити, а потім знов набирати висоту. О, як я таке не люблю. Так, тут біля будинка знак. Тряска, стіг, темпа. Це мені якраз туди, Братківська, я прийшов, джерело Чорної Тиси, ось хатка. Все, значить мені сюди от десь на якусь вирубку пертися. Фуп. До речі, запитався щойно, що це за будиночок заді мене. Там люди якраз відпочивають. Взяв номер телефона, але нікому не дам. Це таке, типу, треба було прийти і взяти. Як то кажуть, здається, це просто будинок, де якщо є чоловік місцевий тут, який живе, то він дасть вас запустить, типу, безкоштовно переночувати в якусь негоду. Або, типу, якщо він вам, точніше, ви йому сподобаєтеся. Коротше, прикольна така штука, можна буде зателефонувати йому перед якоюсь мандрівкою груповою. Хоча я не уявляю, чого я сюди ще раз попруся, але, типу, як ідея прикольна. У мене є вже така велика колекція різних будиночків на Мармаросах, типу, там в інших місцях, де можна буде заночувати, щоб в негоду просто, типу, не ставити палатки під дощем, а можна буде десь ховатися. От, люблю таке колекціонувати. Тут така дорога на Апшинець. Я взагалі не знаю, чи це стежка, чи ні. Там, блін, якісь набагато інші стежки є. Але якась така вирубка незрозуміла, типу, ну що вже, йду туди, куди є дорога. Це просто торба, ось тако йти. Ось сюди десь стежка мене веде, я не бачу ніякого маркування, я не знаю, чи правильно я йду, а вон все бачу, ось там вон на дереві маркування. Значить, зараз якось буду виходити з цього лісу на стежку. Бо це, типу, якийсь треш. Можливо, це якось обходить ці завали, не знаю. Це я забрів, да? Як завжди, типу, в якісь корчі. Щоб на капкан ніякий не попасти. Ось стежинка, типу маркування є. Але ліс тут добре повалили. До речі, навіть біля хати капличка є, розумієте? Наскільки тут люди релігійні. Хоча ліс тут максимально дикий, такий перекопаний з корінням, все перекинуто, типу, завалено, нічого не розчищено, але маркер є. Це дуже дає таку, вселяє надію, що ти йдеш по правильному шляху і ти не звернув кудись, блін, на фіг зна куди, бо тут я просто відчуваю, таке дерево падало, чи хтось тут його валив, не знаю, що тут відбувається таке. Типу, такий якийсь старий, типу, лісок. Мені здається, в таку туманну погоду дуже моторошний.
Оце в мене друзі. Ого, і всі овечки йдуть до мене, да? Того ви такі злі? Га, хлопці? Може, подружимося? Тихенько, блін. Обично ви добріші, хлопці. Трошки приберіть, бо дуже якісь агресивні собаки. Коротше, такі агресивні собачки попалися, но гарні вівці. І дядько якийсь такий дивний, типу, каже, погані люди, погані їх світ, якісь такі собаки, дивне щось. Йду через будиночки пастухів, тут питався за сир, кажуть, що нема ні вурди, ні сиру, щось вони так не сильно хотіли мені продавати його. Типу, не знаю. Таке, що тут у них не буду сильно лазити по їх території, бо прям йду через територію будинку чи чого, і там в них собаки якісь такі супер недружелюбні. І ще б я знав, як мені вийти на мою стежку, бо йду і не розумію, чи правильно я йду, чи ні. Мені ось тут ввижається така стежка вверх. <laughs> Блін, відчуваю себе якимось хобітом. Просто по пекучій жарі так десь кілометр вверх дертися. А, клас. Але гарно. Йо-моє, як гарно. Хочу озвучити таку думку. Вчора я проходив через хребет Братківський, я якраз він перед вами зараз. І я любувався, типу, всіма горами, які вокруг, по кругу, типу, цього хребта, да, це самі топові вершини, типу, самі красиві. Але, типу, йдучи саме по самі одні з тих вершин, да, типу, або навіть от в підніжжя я прийшов, тут набагато красивіше, типу, немає сенсу, на мою особисту думку, підніматися от на Братківський, на Кукул, на Кострича. Навіщо дивитися здалеку на красиві вершини, красиві гори, якщо можна йти по цим горам? Типу, блін, тут дуже багато різних коровок, тільки що вівці були, ось там далі коники, типу, такі Полонини класні, типу, де дуже багато простору, таке щось ніби Швейцарія, ніби якась Італія. Ти йдеш і просто кайфуєш. Ти піднімаєшся на гору, і тобі видно той самий Братківський, блін, той хребет, інші гори. І ти кайфуєш від самих гір, самої природи. Тут воно зовсім якесь інше. От інший гірський масив, зовсім інші гори, зовсім інша природа, рослинність. Ну, воно, типу, повторюється, дуже багато однакового, але воно якось сприймається по-іншому. Типу, навіть по кольорах самих, типу, я не знаю, я просто йду і балдію так, типу, через те, що я повернувся на свій улюблений Свидовець, а ці горгани, ну, просто для мене якась каторга, я не знаю, типу. Наступного разу тільки за гроші туди можу повернутися, напевно, що. Просто так, ну його в баню. І вже от метрів 400 драпаюся вгору від швейцарської тої полонини з пастухами, де на мене собаки гавкали. Дуже круто по жарі, такі пекучі. От зараз сонце за хмарку зайшло, то хоч чуть-чуть кайфу. А так, прям з мене стікає все. О, як круто і важко одночасно. Це, до речі, в мене фінішна пряма на першу гору, і до неї я, після неї, точніше, буду спускатися до озера Апшинець, а потім як вийде, подивимося по часу, бо бачу, що я не встигаю. Ну-ка, гляньте, чи не краса. Хвилинку уваги, поки я тут відпочиваю, ви милуєтеся краєвидами, хочу вам похвастатися. Вчора було 13 серпня, і там з 12 на 13 був зорепад, сьогодні, правда, з 13 на 14, але нічого не міняє. Так було кайфово вночі. Перший раз за багато-багато, типу, часу я попав в гори, де вночі, типу, не захмарене все, а чисте зоряне небо, де ти бачиш прям молочний шлях, воно так гарно, так красиво, типу, стільки зір, типу, в небі, зори, не знаю. І ось ці метеорити. Фу, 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 фу. Вау, просто вау. Було, коротше, за хвилину десь 3 метеорита пролітало, типу, тут. Бували якісь, правда, періоди, де не було нічого, або в моє поле зору не попадало, но воно так фу-фу-фу, вообще кайфово, блін. Я не знаю, типу, це варте було якраз попасти сюди, в цей зорепад. Хто був тут і це спостерігав, ну, я вважаю, що нам супер нереально пощастило. Коротше, кайфи. І, до речі, дивлюся, там якась знов полонина, якісь шляхи такі, поки що невідомі для мене. Це прям пунктик на наступний раз завітати і в ту сторону піти з Свидовця. В ту або в ту. Коротше, буде цікаво щось таке спробувати. Навіть не знаю, де я вийду.
Треба буде дослідити цей варіант. Но виглядає дуже там гарно. Я піднявся на гору Татарука, це перша вершина за сьогоднішній мій день. Я вийшов приблизно в першій 30, зараз четверта година рівно. Не уявляю, скільки я пройшов, там десь кілометрів 5-6. І супермаксимальний був підйом, десь набрав метрів 700. Відпочиваю трішечки. Зараз прямо переді мною наступна гора, на яку я буду прямувати. Там в підніжжі неї десь внизу буде озеро Апшинець, і туди я якраз прямую спуститися. Якщо в мене більше не буде часу, я там не встигну, то там і планую залишитися, а якщо ні, то буду йти далі на Геришаска, напевне, озеро. На Ворожеску я не впевнений, чи встигну. Це має бути щось, якийсь парад планет, або я буду валити, як вчора, типу там 20 кілометрів за день. А хочеться більше відпочити, тому поки що не знаю. Буду дивитися по обставинам. Але мене радує те, що не потрібно дуже багато скидати висоти. Тут буквально, типу, там спустився метрів 100, максимум 50, і типу ти вже на наступну гору піднімаєшся. Я підходжу до озера Апшинець. Я так думаю, що це може бути моя на сьогодні остання локація. Така трошки є втома після вчорашнього. Ну і я вийшов в час 30, типу, зараз вже 4:30. Вроді би тільки 3 години в дорозі, а <laughs> скоро вже і темніти буде. Якщо я там десь в годині 7-8 буду на Геришаскі, типу, то прийдеться там ночувати, а там така собі локація для ночівлі. Типу, плюс постійно їздять ці, типу, матрасники, блин, на цих буханках. То я думаю, що краще буде все-таки тут заночувати. Завтра все-таки планую десь туди прогулятися і до Драгобрата буду йти. Якщо буде настрій, то я зайду на Ворожеску, може там і заночую, але, типу, не знаю, щось, типу, по дням, як мені виходить. У мене мало смаколиків. Ось, в мене все хватає всього, типу, дуже багато їжі, є з запасом, якраз на третій день я це все розраховував. Але в мене є тільки два батончика і одна пачечка зефірок. І я думаю, я сьогодні це точно все втрамбую. Мої пальці дуже болять, і мозоль на нозі, типу, лівий, каже, що я дуже зря роблю зйомку, а потім вертаюся, але що не зробиш раді гарних кадрів. Ось я добрався до озера Апшинець. Зараз підійду ближче, вам покажу. Тут поки що джерело. Типу, яке протікає там далі його початок, треба буде пройтися, глянути, набрати водички, бо теж вже в мене завершується. О, ну гарно, гарненький тут такий водоспадик. Правда, не ляжеш, щоб скупатися в ньому. Ну, на минуточку не можна купатися, да. Просто в джерелі протікає чому.
Так, я тут біля Апшинця озера вже освоївся, типу, намет стоїть, відпочив, вже там чуть-чуть перекусив, чаю попив, познайомився тут ще Ілля, там в нього ще дівчинка Даша десь пішла, типу, шукати чорниці. Ми тут в ліс зайшли, в мене щось гопрошка сіла, а я вже вам не підсняв. Зрубали <laughs> три таких трошечки деревцята, зараз будемо палити костер. Ми тут зробили вже кружочок для багаття. Наломили якогось сухого. Зараз будемо дивитися, чи буде горіти. На жаль, цей потічок у нас затушився, ватра не пішла. Я не знаю, чому ми тут з газового балона так її смалили, типу, можна було цілу свиню, типу, запекти. Ну, самі сухі, які змогли знайти дрова, типу, зрізали там чуть-чуть далі, але не знаю, чесно, поки що воно ніяк не вдається нам. Значить, будемо без костра. Зараз, типу, план піти назбирати чорниць, зловити інтернет, таке, типу, відписати, що ти живий, і об'їстися, щоб бути як лютий панк з синіми губами. Так, ну-ка, затестимо гречку. Друзі, все, перемістився вже в палаточку, там холодно на дворі, типу, зараз буду, типу, пробувати свою вечерю, типу, взяв якийсь, типу, славна страва. Зараз будемо куштувати, типу, тут якась гречка з грибами, не знаю, де моя вилка взагалі. Типу, щось нормальне, і буду влягатися спати. Типу, може бути. Я ще тільки що згадав, що в мене є салко до цієї гречки. Так що це просто дуже смачно. Коротше, з'їв гречечку, в принципі, нормально, їсти можна, якщо ви вже наїлися різних субліматів, можна ще таке спробувати. Я би тільки рекомендував би, типу, виробникам, ага, звісно, мене би хтось почув. Знаєте, як, типу, їдло робить, тут такі зазубринки можна відірвати і їсти нормально, бо в мене тут просто, в мене сітосамітовська ложка, і вона просто тут тоне. І типу, я вчора їв борщ, то я, типу, не міг, типу, вигрібати нормально. Це не той борщ, який буде, типу, чи каша, яку мама зготує, але в горах, типу, це от саме то. Ви якраз наїстеся, типу, побалдієте і не будете паритися, щоб з собою носити, блін, кучу гречки, м'яса, того всього запарили 5 минут і вкусно. Ну, типу, смачно було їсти, типу, я довольний. Хоча я такий, типу, скептичний хейтер субліматів, краще все-таки гречки зварити. Але це треба реально, типу, любити це і заморачуватися.
Друзі, вже 7 ранку, я з 5:30 сижу, чекаю схід сонця, і сюди він щось взагалі не доходить. Вже скрізь є, вже все піднялося. Тут видно, що на горі вже сонечко світить. І, ну я не знаю, типу, вже надоїло, іду просто вгору вверх, щоб хоча б подивитися на те сонце. Воно вже, напевно, буде не зовсім таке красиве, але тим не менш, типу, потрібно повзти, щоб просто вже подивитися раді принципа. Сиджу собі на горі, дивлюсь на озеро, яке переді мною, вже назбирав собі трішечки чорниць. Коротше, така в мене ранкова афірмація. Ось це скарб. І такий. Але мало, треба знов далі збирати, як збирач. Хотів тільки що в цих мужиків купити чорниці, щоб самому не збирати це ручками, пальчиками. Там, типу, мені, не знаю, миска десь гривень 20 би коштувала. Але в них воно, так як вони граблями цими черпають, то воно все з сіном цим, з травою, з листям, там дуже мало чорниці, це вибирати її довше, чим збирати самому. Таке, типу. І як вони кажуть, що вони її під час здачі ніяк не сортують, не фільтрують, типу, не розсіюють, просто в них так з тим всім її приймають, потім вже десь якось його сортують, не знаю, як перебирають. Коротше, таке, я собі думав, що в них просто повністю буде мішок чорниць. Бо мені на Ворожеській колись такий самий збирач вгощав, типу, чашечкою, то там було нормально таке, типу, посортоване, може він якось акуратніше її збирає, бо вони взагалі, ну, не паряться такого. Просто як сапою якоюсь по землі, типу, цап-цап і пішли.
Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite.
Ось такі ранкові афірмації. До речі, хто любить каву, ось такі подібні дріп-пакетики можна купити на Укрзалізниці або там майже в будь-якій кав'ярні у вашому місті, там, де ви захочете собі спробувати. Укрзалізниці доволі такі смачні, якщо що. Ось така вівсяночка запарилася, але зараз будемо її бафати трішечки. Беремо миску чорниці. Такого по-багатому сипемо, щоб було прям балдежно. Друзі, зараз хочу розказати, як скласти ваш намет так, щоб він завжди був сухим, точніше його внутрішня частина. Типу, неважливо, чи ви збираєте мокрий намет після дощу, чи саме перед дощем ви, типу, якось виставляєте всі свої лахи і боїтеся, щоб серединка була сухою. Цей метод такий, типу, універсальний. Зараз покажу, як я його так складаю.
Загинаємо. Потім зверху просто хаотично розкидуєте верхній тент. Серединка суха буде точно. Тут, типу, сухе до сухого, вогке до вогкого. А верхній тент, він в будь-якому разі весь буде мокрий, що знизу, що з середини. Беремо кілочки і скручуємо. О, ідеаліті просто. Якщо знаєте якийсь цікавіший і універсальніший, простіший метод, напишіть в коментарі, буде цікаво. Скільки там за кілограм, кажете зараз?
38, 40.
40? Ну все. Йду на нову роботу.
<laughs> Ходіть.
Ну що то я тільки, дивіться, тут підзбирав якесь листя. То, певно, треба ще практика добра. То не так легко, як ви думаєте.
Ну так.
Але смачна.
Привикнути.
Ось так, з такими рюкзачками дівчата взяли, типу, ці розчіски, гребені і йдуть збирати чорницю. Приблизно за день виходить близько 1000 таких супер прошарених вовків, там, можливо, півтори. В принципі, якщо так помножити, там поділити, вони працюють десь 3 дні і 3 дні відпочивають, ну це ці дівчата, а якісь, типу, більш такі місцеві, типу, ті, хто тут не на заробітках, а як, типу, ну, по-нормальному працює, то я думаю, в них там десь до 1000 доларів, можливо, типу, максимум буде. То я не думаю, що це, типу, такий суперлегкий труд. Друзі, в мене для вас дуже така крута новина, особливо вона крута для мене, але можете розділити зі мною моє щастя. Мені вперше, типу, відправили фонарик. Хочу вам детальніше про нього розказати через те, що я от спочатку недооцінюю його, а потім як кайфанув вчора вночі, типу, боже, я ще такої радості не мав, типу, для себе. Коротше, в нього є два режими: ближнє і дальнє світло. От зараз я вам покажу, типу, як я вночі світив на озеро і що було видно мені. Типу, максимальне дальнє світло світить приблизно 200 метрів, і я бачив от реально за те озеро. Коротше, ну, супер крута максимальна яркість, він тримає в мене всю мандрівку 2 дні, навіть зараз ще світить класно. Типу, є ближнє світло, яким ви можете класно під ноги світити, з дальнім ви можете в лісі шукати собі багаття, типу, бо мій попередній фонарик з Аліекспреса, ну, максимум в чашку світив. І то, типу, єлі-єлі було понятно, чи то в мене чай, чи кава, чи то просто, типу, там води набрав. Коротше, також є червоне світло, яке не просто світить, типу, червоне, а під яким класно і видно вас. Цей фонарик фірми SynSky, в ньому батарея також на майже 3000 ампер годин, так що він буде світити вас, дай Боже, бо більше батарея деяких айфонів. За цю радість хочу подякувати інтернет-магазину fonarik.com. В них дуже багато на сайті різного спорядження, також для військових є що вибрати.
Можете зайти зараз, там знижечки від 10 до 40%, якщо щось давно хотіли. Так що саме зараз час розкошелитися, вивернути свої карманчики і купити класну річ, типу, для себе або якогось свого близького. Порадійте за мене, тому що тепер я з цим ліхтариком точно вже буду Вадімка-виживальщик на мінус 1 бал, так як в темноті я ніколи не залишуся. На годиннику без п'яти 12 година. Я вирушаю від озера Апшинець до гори Геришаска. Хочу піднятися до Догяски, це прямо над озером Геришаска. Думаю, що я не буду туди спускатися, але побачу по часу, як там в мене буде бажання. І буду проходити через хребет, Ворожеска, типу, і до кафешечки на Драгобраті. Можливо, зупинюся на, типу, Геришаски, Догяски, покажу вам ці краєвиди. Зараз я піднявся на гору Догяска, вона прям над Геришаскою. Супер, дуже крутий краєвид відкривається, йолки-палки. Та ти що? Ну тут супер чарівно. Я не знаю, як це вам ще красивіше описати. До речі, маю до вас таке запитання. Як ви відноситесь до того, що люди от тако на джипах, на цих буханках приходять відпочивати біля цього озера? Типу, багато хто проти джипінгу, я знаю, і я просто не уявляю, що ви для цього робите і що для цього потрібно робити. То я якось так ставлюся двояко. Я розумію, що такі туристи, типу, будуть завжди, і цей вид туризму користується попитом. Можливо, для них потрібно якесь, типу, одне місце виділити, от як зараз Геришаска, да? Хоча жалко таке озеро віддавати тим джиперам, типу, матрасникам, але, ну, ділитися потрібно, і щоб зберегти якусь Ворожеска, Апшинець, типу, Івор, там, Бребенескул та решту крутих дуже озер. Думаю, можемо її пожертвувати чимось. Якщо бачите, тут озеро ділиться на таку частинку, маленьке озерце поряд. Оце його якраз так джипами роз'їжджають, типу, переїжджають на цю другу сторону, тут якісь кемпи свої влаштовують. Ну, таке, типу, якесь, не знаю, що вам сказати. До речі, цікавий факт. Я знаю, що з цього місця пригають з парапланом. Типу, якщо хтось пригав або знає, хто, типу, там організовує все це, типу, напишіть також мені десь в особисті або в коментарях, буде дуже цікаво спробувати. Знаю, що на Боржаві так пригають, але, ну, тут зовсім інша, типу, атмосфера, я не знаю. На Боржаві це саме собою, але хочеться ще тут спробувати, типу. Ну, мені здається, це дуже прикольно було б. Зараз ви бачите ось там далі зубчик такий. Це буде, типу, як гора Ворожеска і під нею озеро Ворожеска. Для вас це буде просто такий там, дзвіночок пальцем <laughs> або прыжок, не знаю. А для мене це довгий шлях, типу, в приблизно там 4-5 кілометрів. І так.
Хоп, це я на Ворожеска. Спускатися я, звичайно, не буду, дуже шкода, але вже, типу, треба додому. Пам'ять на камері вже все тако останні секунди записує, так що далі йду на суперсмачні панкейки на Драгобраті, буду балдіти і відпочивати. Друзі, усе, типу, добрався до кафешечки на Драгобраті, поїв вже варенички, типу, з бринзою, з'їв борщик, коротше, відпочив, типу, нормально все, не було чогось сьогодні панкейків, дівчата дуже вибачалися, казали, що завтра будуть і потім знов так і для вас всіх будуть. Це просто для мене якесь таке виключення сьогодні було, типу, ну, не пофартило. Зараз спускаюся вниз, типу, до підйомника, там вже домовився з трансфером і, типу, все, будемо виїжджати десь в Ясеня, потім додому якось буду добиратися. Так що, якщо вам сподобалася мандрівочка, як завжди, типу, ребятки, типу, пальчики вверх, типу, ставимо, підписуємося, коментарі, там я вже підписував раніше за це все. Ну і до нових гір.